От стільки біленьких красенів ми назбирали цього разу на вихідних в Осмолоді. Зараз ми їх перебираємо, миємо, очищаємо. Грибочки ми помили, почистили. Вода в нас вже закипає, і ми її підсолюємо. Так, воду підсолили. І грибочки нарізаємо у киплячу воду. Маленькі ми кидаємо цілими, трохи більшенькі нарізаємо. Грибочки варимо двадцять хвилин після закипання. Поки ми чекаємо на закипання грибів, приготуємо маринад. Ми взяли три літри води, але говорю з розрахунку на літр. На літр ми беремо столову ложку солі, столову ложку цукру, декілька лаврових листочків, два, три, чотири, п'ять, п'ять листочків. На літр води десять горошин чорного перцю.
Накриваємо кришкою і також чекаємо на закипання. Маринад вже закипає. На літр води ми доливаємо сімдесят п'ять мілілітрів оцту. Оцет налили. Дивимося, що тут наші грибочки вже закипають. До речі, я в інтернеті читала, читала, що ознака гарно помитих грибів – це біленька пінка <laughs> при закипанні. Так, маринад готується, грибочки закипають. Ось ці великі ми залишили на підливку. Також не забувайте про стерилізацію кришок. двадцять хвилин пройшло, грибочки у нас прокипіли. Зараз ми їх дістаємо та промиваємо, обов'язково промиваємо. Вже промиті гриби одразу опускаємо у маринад та варимо ще п'ятнадцять хвилин. Все, наші грибочки готові. Залишилось тільки розкласти їх по банках і заката-, і закрити стерилізованими кришками. Ось такі гарні грибочки у нас вийшли. Сім баночок. А ось ці великі у нас залишаються на підливку. Ще їх можна посушити. Це ми варимо великі ті білі гриби вже на підливку. На цьому на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, нам дуже приємно, ми вам дуже за це вдячні. Па-па!